Не дивлячись на всі виклики, пов'язані з повномасштабним вторгненням, лісова галузь України вистояла і продовжує розвиватися. Збережені робочі місця, багатомільйонна допомога армії, ринок став більш прозорим, впроваджено відкриті торги на ліцензійних біржах, запускається електронний лісорубний квиток та сертифікат про походження деревини. Актуальні питання галузі лісівики обговорили на круглому столі.
Поспілкувалися з представниками як і ДП «Ліси України», яких очолював Юрій Віталійович Болоховець, так і з представниками бірж. Ми обговорили низку питань стосовно того, які плани мають ДП «Ліси України», які проблеми має наразі галузь.
Ми зустрілися з членами асоціації, отримали зворотню відповідь від бізнесу, деякі питання, які нам дозволили зрозуміти, куди рухається галузь, відповідно від наших колег з ДП «Ліси України».
Реформа галузі продовжується. У планах державного підприємства «Ліси України» поступовий перехід до довгострокових контрактів, піврічних або річних договорів на основі біржових індексів, посилення відповідальності за невиконання умов контракту. А стратегічна мета держави – створити потужну промисловість по виготовленню не лише пиломатеріалів, але й продукції з деревини з високою доданою вартістю.
За перший квартал цього року ДП «Ліси України» отримало прибуток 800 мільйонів гривень. Ці всі фінансові ресурси будуть знову ж таки направлені на, в першу чергу, охорону лісу від пожеж, на будівництво сучасних селекційних центрів для швидкого якісного відновлення лісів, на будівництво лісових доріг, які дадуть можливість доступу до ресурсу, які знизять собівартість ресурсу, які зменшать технічне, техногенне навантаження на ліси.
Також у планах державного підприємства «Ліси України» сконцентруватися виключно на догляді, охороні, вирощуванні лісів та забезпечити ринок достатнім обсягом сировини.